Мої вітання в студії Олександра Летинська. Народні спостереження стверджують, як дуже кумкають жаби, невдовзі задощить. І про погоду найближчої доби у неділю сімнадцятого квітня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході хмаритиметься з проясненнями, тут пройдуть дощі, переважно невеликої інтенсивності. Температура повітря становитиме десять-одинадцять вночі, у денні години від двадцяти одного до двадцяти чотирьох градусів. Мінлива хмарність на півночі очікується разом з невеликими дощами. Нічна температура повітря сім-дев'ять тепла, у день ртутні стовпчики покажуть від сімнадцяти до двадцяти двох. Хмарна з проясненнями погода стоятиме в східній Україні. Вночі термометри по регіону зафіксують шість-дев'ять, у денні години вісімнадцять-двадцять вище нуля. Місцями теж має задощити. На півдні країни очікується ясна та здебільшого суха метеокартина. Температура повітря протягом ночі плюс дев'ять-одинадцять, у світлу пору доби від вісімнадцяти до двадцяти одного. У Криму слід чекати також безхмарного неба, тому дощів не буде. Термічні показники на півострові передбачаються в межах десяти-тринадцяти вночі та вісімнадцять-двадцять один тепла повинно бути в світлу пору доби. Хмарність із проясненнями в центрі може відзначитися нетривалими дощами. Температура по регіону в середньому плюс дев'ять у нічні години та дев'ятнадцять-двадцять два у день. сімнадцятого квітня в Україні відзначають День пожежної охорони. До речі, в Києві пожежна команда з'явилася однією з перших серед міст Російської імперії. Сталося це наприкінці тисяча сімсот вісімдесят четвертого року завдяки клопотанню генерал-губернатора Петра Рум'янцева-Задунайського. Тоді на кошти, зібрані з ремісничих цехів, придбали три пожежні труби, тридцять дев'ять діжок для води і сорок сім багрів. До речі, ця подія теж увійшла в історію, бо стала першим в Україні відомим випадком централізованої закупівлі пожежної техніки. І далі про погоду. Тож у столиці та області температура повітря цієї ночі має бути в межах десяти-дванадцяти градусів, а протягом денних годин максимум досягне плюс двадцяти двох. Небо буде хмарним із проясненнями. Місцями, за прогнозами, нетривалі дощі, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!